Гетьман Іван Мазепа. Маніфест до українського війська і народу. Північна війна закручує кривавий молох. Цар Петро щораз виставляє чубаті козацькі голови у перші шеренги під кулі шведських мушкетів. А серед козацької старшини ще немає єдності. Одні кивають на Швецію, інші у бік Москви чи Порти. Гетьман гуртує прибічників і віддаляє інших. Під своєю булавою об'єднує українські землі по обидва береги Дніпра, виграє час дипломатичними реверансами. Я нащадків не маю і нічого не шукаю, окрім щастя тому народові, який ушанував мене гетьманською гідністю і з нею довірив мені долю свою. Проклятий був би я і зовсім безсовісний, якби я віддавав вам зле за добре і зрадив його за свої інтереси. Гетьман Іван Мазепа. Маніфест до українського війська і народу. 22 роки тримає він гетьманську булаву, найдовше з усіх українських достойників. І це найславніші часи національного та економічного розвою держави. На щастя, обидва вінценосних орляти поки що вірять солодким передзвоном Мазепиного торбана.
Козацька старшина, яка вже не підтримувала гетьмана Івана Мазепу, вони пишуть доноси, зокрема, серед них був той же самий Василь Леонтійович Кочубей разом із своїм свояком Іскрою. Вони пишуть донос у 33 пунктах Петру І на те, що Мазепа щось затіває. Але що конкретно, вони не знали, тому що Мазепа цього в свої плани не, можна сказати, не посвячував Кочубея.
В Сумському краєзнавчому зберігається старинна закладна дошка. Марія Магдалена, ігуменя Києво-Печерського Вознесенського монастиря, ім'я фундаторки православного храму, мати Івана Мазепи, донька білоцерківської старшини, була ревною українкою-християнкою. Іван Мазепа цінував поради матері. Тільки власним коштом збудував чи повернув з небуття 45 православних твердинь, найбільше у Києві, святині Києво-Печерської лаври, Михайлівський Золотоверхий і ще княжа Десятинна церква. На деяких і нині ясніє Мазепин герб. Щедро жертвував на храм гроба Господнього в Єрусалимі. Не менше труду вклав у книгодрукування й освіту. Чернігівський колегіум перейменовано в Могиляно-Мазепинську академію та братські школи. Древнє Пересопницьке Євангеліє, на якому нині присягають українські президенти, теж від Мазепиних щедрот.
Це людина, яка дійсно зробила для Батурина найбільший внесок, так як на власні кошти будує в Батурині 5 храмів. Звичайно, що намагається навчати все населення. Розбудовує Батурина. Головний собор на той час був, головний Троїцький собор був цегляний, і от всі вулиці саме сходилися до цього Троїцького собору.
На провесні 1708-го гетьман Іван Мазепа і король Карло XII попередньо домовляються про взаємовигідний союз. Цілий рік до того обачний Мазепа наполягає на швидшому єднанні, перевага надто нестійка, та молодий король легковажить. І тільки в жовтні, коли Петро І збирає полки під Полтаву, союзники рушають назустріч під Новгород-Сіверський. А бравий Олексій Меншиков разом зі своїми драгунами під стіни Батурина. Та Мазепа того ще не знає.
Батурині залишає наказного гетьмана Чечеля, начальника артилерії Фрідріха Кенігсека, а сам відходить в район Новгород-Сіверська на зустріч з шведським королем Карлом XII.
Петру І приписують такі слова: «Батурин уничтожить весь без остатка, да так, чтоб содрогнулась вся Европа».
29 жовтня року 1708-го важкі дзвони усіх батуринських церков били на сполох. Москалики починали штурм. Для оборони столиці передбачливий Мазепа залишив вірних гетьманців та охоронців сердюків. Усього 4000 козацьких шабель проти 100 сотень московитів. Найліпша батуринська церква Животворящої Трійці озивалась пострілами 50-пудових гармат. Мирний люд брав зброю до рук.
Інформація про героїчну оборону Батурина протягом багатьох десятиріч або замовчувалась, або піддавалась цензурі. Проте певна інформація просочувалась в повідомленнях козацьких літописців, зберігалась у вигляді фольклору. Так, Пантелеймон Куліш в середині 50-х роках, в середині 19 століття, перебуваючи на Черкащині, навіть записав від столітнього діда козака переказ про героїчний захист батуринця його захисниками, мазепинцями. І, власне, цей свідок говорив про те, що козаки підняли на церковні вежі гармати і їми боронилися. Історія русів говорить про досить, досить яскраво описує перший день облоги московськими військами Батурина. Вона говорить про те, що Меншиков сподівався зразу ж з наскоку взяти штурмом Батурин, але це йому не вдалося, оскільки захисники відповідали і рушничним, і гарматним вогнем. І дуже багато московських солдат полягло під стінами Батурина. Фактично весь рів був завалений їхніми трупами.
За півста кілометрів від Батурина союзники шведи й гетьманці спішно переправлялись через Десну на поклик палаючої столиці. Меншиков вже збирався сурмити відступ, як раптом колесо фортуни крутонуло на московський бік.
В стінах Батуринської фортеці знайшовся такий наказний прилуцький полковник Ніс, який вночі висилає сотника Соломаху, і Соломаха йде в табір меншиковців для того, щоб провести їх через підземний хід. Частина війська пройшла через підземним ходом, потім відкрили центральні Ніжинські ворота, через які зайшла вся решта війська. І в ніч з 1 на 2 листопада 1708 року все населення було вирізано, майже 16 тисяч населення. Все, що руйнувалось, намагались зруйнувати. І, як більшість істориків називає, це відбулася Варфоломіївська ніч.
Із захисників Батурина врятувалось заледве менше, ніж 300 козаків, які з боєм прорвались через подвійне кільце, а решта населення, орієнтовно це десь 12 тисяч чоловік, загинула. Тобто була нещадно вирізана. Храми, навіть православні святині, були пограбовані, місто було підпалене, і коли гетьман Мазепа з Карлом XII прибули на Батурин, вони застали лише в прямому смислі цього слова гори трупів, палаючі головешки, все те, що залишилось від колись квітучого міста.